Всім доброго здоров'я, слава Україні! А тут буде розклад на картах Ленорман. І я хочу подивитися для вас це таке зимне, зимний час року, може піз, пізня осінь і зима, і може початок весни. Тут така дуже, дуже гарна канадська книга, бо у нас у Канаді є дуже велика діаспора українців. І це український такий ландшафт, книжка українською мовою. А я хочу подивитися для вас, що чекати в холодний час року для вас, для українців з всього світу, особливо з України, що чекає Україну, чи переможемо ми взимку, чи будуть дії, військові дії продовжуватися взимку, хочу подивитися. Місяць, хмари, лілії, зірки, чоловік і роздоріжжя. Давайте ще одну візьмемо. Баш, башта. Цікавий розклад, цікавий. Давайте будемо його трактувати з вами. Може, ви щось друге бачите. Карти Ленорман, вони не складні, їх можна розуміти так, як ви розумієте, це буде вірно. Кожна людина може розуміти метафору, проста метафора. А я вже читаю це багато років і дуже-дуже люблю це робити, бо це, знаєте, варіанти долі. Це дуже добре для людини так, так трошки робити свій світогляд ширший. Чим ширший світогляд, тим вільна людина, більш вільна людина. І за те дуже люблю це. І за те тепер вам протрактую, а ви, може, щось своє побачите. А місяць говорить, що в холодний час року, так, в Україні буде місяць. Місяць – це особисте життя і це зміни, переміни, бо місяць кожен день другий, фази місяця різні бувають. І показує, що буде дуже все мінятися взимку. А карта Хмари показує, що не все буде легко, не все буде просто пережити зиму. Багато кому, хто живе там, де все зруйновано, де в людей зруйновано хату, домівку, будинок, в якому ви жили, якщо ви жили в багатоповерховому будинку чи в своїй хаті, там не можна бути. І не можна там, особливо, якщо є діточки, чи діти, чи люди похилого віку, треба виїхати, бо комфорт для діточок і для людей похилого віку дуже важливий. І для вас треба буде виїхати в другі регіони України, чи десь по світу поїхати тимчасово, нічого не, не боїмося, все буде гаразд. Хмари – це тимчасові перепони, які взимку можуть бути.
Далі ми, ми бачимо тут а, Лілія. Лілія – це карта на багато років вперед. Це така довга карта, і тут король Пік, він говорить, що ну так, нашим військовим не буде просто, не буде легко а, взимку, але ми йдемо до перемоги. Це карта нагороди, нагороди за дії. Знаєте, як Лілія, вона зображається на іконах там, де Божа Мати, Матір є. І Божа Матір часом тримає лілії на іконах. А це говорить про те, що це метафора обіцянки, яка виконана. Особливо, якщо ви до греко-католицької церкви відноситесь, то там багато таких ікон. Я не знаю православних, я не так багато бачила лілії. Але якщо ми бачимо лілії на іконах, це говорить, що обіцянка Бога, Творця, виконана, що Творець послав нам Спасителя. І а, карти Ленорман – це просто метафори, це мова, мова вищих сил і а, такий інструмент для медитації, для того, щоб подивитися майбутнє, розібратися в собі, в житті. Тут ми розбираємося, коли війна закінчиться, закінчиться, таке все. І коли виходить карта Лілія, це дуже добрий знак, це знак того, що буде все гаразд, Україна буде соборна, і ми заберемо всі свої території. І Лілія, вона буває влітку, так? Ну, то влітку наступного року точно вже закінчиться війна. І на питання, коли закінчиться війна, вона вже закінчується поступово, крок за кроком ми йдемо до того, що війна закінчується, і закінчиться вона влітку. Я не, не дуже люблю дивитися на таку тему. Чому? Або я знаю, що люди хочуть знати взагалі, власне, це зрозуміло. Але тому, що а, така справа тут, а, що війна, вона, ну ми виженемо ворога за кордон, це не буде кінець війни. Кінець війни буде, буде тоді, коли це є, ну, декілька є варіантів. Перший варіант, коли влада буде інша влада у ворога, і там ворог, він вже не буде ворогом, так? Коли влада буде більш-менш така, що вони будуть поважати сусідів, це перший варіант. І, ну, воно може таке бути диво, але ми не знаємо, коли, взагалі так не виглядає на тепер. А на тепер виглядає, що вони йдуть до такої військової хунти, ну така мафіозна хунта, ну що страшно, страшно.
А друга, другий варіант, що, що може він більш як насправді буде, це що Україна буде мати сильну армію, свою зброю, вона буде заможна, бо дуже важливо, щоб були гроші, свої гроші. А, що Україна буде заможна і вони будуть боятися. І ще Україна буде членом НАТО, і тоді вони будуть, просто не будуть атакувати, бо будуть боятися. Це більш такий варіант, він реалістичний. І за це лілії вийшли. На, на довгий час нам треба буде берегтись, поки о, всі люди там не, не усвідомлять, що треба жити за другими законами. А, і це все поки що це немає того, на жаль. А, карта зірки, якщо ми говоримо про зимку, коли закінчиться війна, шістка червова, червена, можна ще червова, моя бабуся говорила червова. Це такий сленг, сленг гральних карт, він у всіх різний. Означає, що мрії всі, мрії наші будуть здійснятися, бо зір, зірки – це мрія. Мрія до вільної України, мрія, коли ми будемо мати силу свою і коли ми будемо такою державою, де у нас всередині будуть сильні закони, щоб не був внутрішній ворог, а це всілякі люди, які не хочуть жити за нормальними законами, це злодії всілякі, що грабують гроші з казни і так далі, щоб того не було. Зірки говорять, що буде все прозоре. Знаєте, як уночі, як зірки вийшли, то все видко прозоре. Україна буде прозорою такою країною, і, і а, такі злодії не, не зможуть а, нічого зробити, і не буде злодіїв. Це дуже-дуже важливо. Це ще важливіше, мабуть, чим зовнішні вороги для нас. І тут чоловік це про це говорить. Це людина просто, людина, яка буде вільно жити на своїй землі і не буде боятися ні зовнішніх, ні, ні а, внутрішніх ворогів, коли будуть закони виконуватися. Бо, знаєте, тепер говорять, що це війна йде між демократією і автократією. Ну, це, знаєте, це не... Це правда, це правда, але не це головне. Іде тепер війна між законами і беззаконням. Я не знаю, мабуть, невірно сказала. Бо закон, коли поважаємо сусідів, є інтернаціональний закон. Вони не, не знають, що як їх солдат перейшов кордон, то він уже злочин зробив міжнародний. Вони ж цього не знають, вони не знають законів, чи сепаратисти, які у нас були і у Криму, і у Донецьку, і регіоні, в Луганському регіоні. Вони не знали, що вони порушують закони, вони не можуть бути сепаратизм, це закон міжнародний такий, не, не можна бути, не можна, це, це взагалі карається законом. Якщо б вони знали ці закони, вони б їх боялися. Закони для тих, хто робить злочини, щоб вони боялися. Нормальні люди живуть по нормальним Божим законам, так? І тут карта чоловіка про те й говорить, що це війна, це боротьба законного суспільства з беззаконним суспільством. Так? Війна порядка з хаосом. Бо що від них іде, від ворога, це повний хаос, вони, вони зруйнуються, вбивають цей хаос. А порядок, а це ми бачимо в таких країнах, де немає війни, там порядок є. То вони не загрожують нікому. І тут це дуже важливо розуміти. Бо роздоріжжя разом з баштою, чи вежа, башта тут, говорить, що, бачите, це як захист, захист від ворога, і роздоріжжя говорить так, тепер багато, багато у нас є розуміння, куди ми хочемо йти, якою, яким шляхом, яким шляхом ми хочемо йти. Тут захист, як я говорила, нашої країни на майбутнє, щоб ворог боявся, знав, що не можна, бо, бо є у нас і зброя, і гроші, все є, ми, ми, ми сильні. А, і шляхом, яким ми йдемо, тепер вирішується доля України, і пан президент правильно, вірно робить, що він вже і до НАТО подає, і до Євросоюзу. Він вже тепер за часи війни будує а, щасливу Україну в майбутньому. Це дуже важливе, що він робить. А, от такий розклад, він багато що показав, він показав, що йдемо до перемоги. Якщо стосується, а, коли буде зовсім, ну, щоб вся територія була наша, я вже бачу, що до весни те буде, тут немає ніякого сумніву, але зиму треба пережити, і ми разом переживемо, ми разом переможемо, і я допомагаю ментально, емоційно, бо це дуже-дуже важливе. Зате прошу вас, щоб ви, якщо є можливість, а це не дуже тяжко, це два рази натиснути. Можна поставити моє відео у себе на Фейсбуці чи Інстаграм, це натиснути, відправити і на яку соцмережу ви хочете відправити. Дякую за це. Будемо бачитися. Слава Україні! Героям слава!